І так, представлю вам сьогодні акційні пропозиції цього місяця. Незначна кількість, але все ж таки ось на ці продукти зараз дуже смішна ціна. І так, почнемо ми із пінки для вмивання. Хто користується умивалочками, то це чудо знахідка. До речі, хто хоча б один раз попробував, ще не було ні одної людини, яка не повернулася за цією пінкою, тому що ціна неймовірна, а якість обалденна. Порівняно з тим, що ви переплачуєте в Єві, тому що, щоб попасти на полку в Єву, там йде 3-4 зростання ціни, тому що йде не пряма, а беруть перекупщики, потім менші оптові перекупщики, потім ще менші оптові перекупщики, і потім, коли вже воно стоїть двадцятку, а коли стає вже на полку Єви, то воно виходить 220. Через те, що потрібно ще всім заплатити за комуналки, всім зарплати, уборщиці зарплати, антисептик той безкоштовний, який стоїть при вході, за все вже входить в пузирьок вашої умивалочки. Тому тут дуже вигідно брати, бо це пряма поставка.